Всіх вітаю, друзі. Якщо хтось знайшов ось такий барабан, переключатель, є вони інші, складаються з ось таких, це вже в мене розобраний переключатель. Не пропускаємо, дивіться, що тут можна, скільки тут є добра. Ось, будь ласка, зараз витягнемо один слот. Дивіться, друзі, одразу є в нас трубчасті конденсатори ось такі. Їх, якщо ми здаємо, то обрізаємо, ніжки обрізаємо по саму трубку. По саму трубку. Але я, друзі, їх не здаю, тому що із їх я роблю сам, переробляю, дуже легко знімається посріблення, робиться афінаж із кераміки, дуже легко. І приблизно тридцять п'ять сорок грам виходить із кілограма ось таких конденсаторів. Тому якщо ви переробляєте, ніжки залишаємо довші, тому що це є, нам легше потім буде знімати ось це. Бо це треба, о, бачите, його треба знімати, але в мене відламалося. Також, друзі, ось одразу бачимо, є підстройщики. Підстройщики я збираю, я, друзі, збираю, ось вони, дивіться, які є. Ось є, вели-, які розміри в їх є. І маленькі є, і ось великі є, є ще більші. Дуже легко буде окремо відео, друзі, дуже легко забира-, ну, з їх забрати посріблення. І це є. Я зніму окреме відео для цього. І дуже хороший вміст є посріблення на них. Далі перевіряємо обов'язково фільтри. Ну тут вряд ли що буде, бо це не плата. Але в цих фільтрах буває, тут у нас трошки просто мідь, як бачимо. А навіть не мідь. А, ні, мідь. Е, в їх буває, коли на платах попадає або трубка всередині, або буває навіть КМочка. Далі, друзі, що я хотів показати. Ось на кожному ми бачимо такі ряди. Це все, все ось іде посріблення. Але дуже якісно воно зроблено. Тому я зроблю ось так, друзі. Газова горілка. Ось підігріли, загорілося. Підігріли. І все воно он, дуже добре забирається, знімається. Ось, бачите, без проблем. І все воно потім змивається, будемо змивати з його срібло. Тож дуже хороший вміст. Далі, це ось, друзі, був такий подобний барабан, подібний цьому. Вже він просто в мене в розборі, на текстоліті, бачите, ось такі є. Це теж дуже хороше має вміст посріблення. Забираємо це, є, теж легко розбирається, друзі. Ну, легко доставати ось ці контакти. Цей текстоліт, воно просто ламається. Ну, це зараз я, о, бачите, достається без питань. А взагалі його десь отако положили на щось і молотком побили, побили, гарно, щоб не розліталося, і вони залишаються. Плюс у нас залишається мідь, бачите, ось такі є більші, менші. Е, також в мене є ось такі, бачите, група, це був якийсь... Е, Включатель, е, переключатель, не знаю. Бачите, є таких чотири пари пластинок, на кожній з яких є е, срібний контакт. Не срібний, а срібло на міді. Бачите, на міді. Але дуже хороший вміст, дуже хороший вміст срібла. Ось тут такого вам не буде видно. Дуже такий гарний слой на ньому. Тобто теж дуже добре виходить в нас шістнадцять контактів, дуже легко ось тако забираються, бачите, раз, витягли, провернули, витягли. Все, ми кидаємо його в кислоти, срібло забираємо, змивається, залишається в нас кольоровий метал, друзі. Так що так, не пропускайте ось таких речей, друзі. Кому була цікава інформація, ми знімемо, зніму відео, як я буду з отакого, з отакого матеріалу всякого, як я буду знімати срібло, змивати. Це зробить, друзі, навіть новачок, ну, хто в цьому ділі, хто навіть буде перший раз робити, він це без проблем зробить. Змиє срібло і восстанов... ну, і восстановить срібло, і сплавить, і все. Все дуже просто, все дуже легко. Там із золотом важче, але є різні методи. Так що так, друзі. Кому була інформація корисною, поставте, будь ласка, вподобайку. Не сподобалось, пальчик донизу, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Будемо сплавляти припой, забирати припой, теж дуже зараз непогана ціна на його. А наразі будьте, друзі, щасливі, збирайте радіодеталі. Це все гроші.